Вправа тисяча сто чотирнадцять. Складіть лінійне рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел мінус два і нуль. Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадувати, а яке це лінійне рівняння з двома змінними. Це рівняння вигляду. Записуємо ах плюс by дорівнює c. Де а, b і c деякі коефіцієнти, вони різні в різних рівнянь. Гаразд, якщо нам потрібно скласти таке лінійне рівняння, розв'язком якого є пара чисел, то нам потрібно задати ці коефіцієнти два, а третій обчислити. Найпростіше задати коефіцієнти а і b. Ну що ж, запишемо тоді нехай. Ми виберемо довільно. Нехай а у нас дорівнює, ну, візьмемо який коефіцієнт, хай дорівнює, ну, наприклад, три. Так. А b тоді візьмемо дорівнює, ну, хай дорівнює, ну, скільки? Мінус чотири, чи хай буде просто п'ять. Так. Тоді маємо. Отже, якщо ах плюс by дорівнює c, то навпаки, і ліва частина дорівнює правій, і права дорівнює лівій. Пишемо c буде дорівнювати ах плюс by. І це дорівнює. Замість а пишемо три, що множиться, оскільки розв'язком є пара чисел мінус два, то х пишемо мінус два. Додати b у нас ми вибрали п'ять, що множиться, замість y пишемо нуль, і це дорівнює. три помножити на мінус два, це буде мінус шість. Додати, ну а п'ять помножити на нуль буде нуль. І це дорівнює мінус шість додати нуль, це буде мінус шість. Ну що ж, ми отримали відповідне значення c. І зараз можемо записати вже наше рівняння. Запишемо, що, отже, наше рівняння, наше рівняння пишемо ах, тобто замість а ми вже вибрали три, то буде три ікс. Далі додати by, замість b пишемо п'ять, додати п'ять ігрек, ну і це дорівнює. Це у нас, у нас вийшло мінус шість. Є? Ми склали таке рівняння, таких рівнянь можна скласти безліч, таких пар чисел можна знайти. А записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, складіть лінійне рівняння з двома змінними. Записуємо, ми склали три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює мінус шість. Ну що ж, ось таке завдання на лінійні рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.